Що, привіт, пацани, всім доброї ночі. А, у нас досить таки вітряно. Дуже сильний вітер, плюс тут недалеко від нас, може кілометрів п'ять, можливо трішки більше, пожежа. Мабуть, бачили десь по новинах. Цікаво, не знаю, чим це пов'язано, чим пожежа. Два слова буквально про менталітет. Передивлявся фільм «Брат два», це про те, як він поїхав в Америку. І знаєш, дивлячись тоді, будучи в Україні, він сприймався по-іншому. Зараз ти тут і ти бачиш такі речі, яких в фільмі ти не бачив тоді. І, е, як сказати, розумієш різницю культури, інтересів, розумієш, на чому і з чим це пов'язано, і фільм зовсім, зовсім сприймається по-іншому. Е, я вам скажу так, знаєте, що тут прикольно, це країна іммігрантів, але немає якоїсь такої загальної культури американців, знаєш. Тобто в нас, наприклад, в українців є якась культура, якісь там відносні правила поведінки, знаєш, як народу. В американців, я помітив, такого немає. Можливо, ще мало часу в Америці, можливо, я не знаю всього, але в нас не так, в нас якось по-своєму. По-своєму цікаво, по-своєму, по-своєму. І, знаєш, мені зараз часто вибиває там відео в тіктоці, там якісь чуділа, просто закидує тему для розмов і Європа лучше для США, Європа лучше для жиз-, для жизни, чем США. І люди в коментарях, думаю, зайду, почитаю коментарі, цікаво, які там аргументи вони приводять. І люди між собою сруться. В Європі краще, в США краще, в Європі краще. І так далі. У нас є два пункти в цьому випадку. Тобто, перше, це, якщо в тебе є гроші, ти будеш скрізь комфортно, це перше. А друге, добре, це де тобі добре. Немає значення, це Норвегія, Польща, США, Швейцарія, Швеція, хоч Китай. Якщо тобі там добре, там і будь, в принципі. Е, наші люди, бачиш, шукають підтвердження того, що десь краще, і кожна свиня хвалить своє болото. Зрозуміло, що життя в США краще, цікавіше в певній мірі. Тобто, якщо у тебе тут кошти, фінанси, ти можеш дуже багато чого собі дозволити, чого ти не можеш дозволити собі в країнах Європи чи в Україні, в принципі. Знаєш, скільки тут ще місць в США, які дуже хотілося б побачити, які хотілося б відвідати. Той самий, мабуть, номер один – це Гранд Каньйон. Номер два для мене Мабуть, Майамі. Не знаю <clears throat> чому. Майамі, в принципі, не відрізняється від Каліфорнії. По клімату трішки відрізняється, але хотілося в Майамі, знаєш, просто в Майамі. Номер три — це, мабуть, Нью-Йорк, ну, як і кожен. Номер чотири — це, мабуть, Чикаго. Ну, взагалі хотілося б десь на Юту ще потрапити, в принципі, в сніга оці, знаєш, але не зрозуміло, як там воно буде. Це досить таки далеко. Пацани, це вже який двадцять сьомий чи двадцять восьмий день, я вже не знаю, сам збився з рахунку. Представте, я майже місяць кожного дня викладаю відео на YouTube. Кож... Кожного дня просто. Та я викладаю не завжди щось якісне, не завжди там супер-суперове, але я це роблю. Особо, чи якийсь е, прихід з цього, чи якийсь вихлоп з цього, я би не сказав, але я це роблю, тому що мені це подобається. Це вузька українська аудиторія, але мені подобається. Пацани в коментарях вибачаю за звук в цьому відео, просто нічого не можу зробити. Скрізь вітер, я не знаю, де мені стати, щоб записати. І треба це, цим зайнятися днем, але днем в мене були справи. Ми вирішили питання, ми їх нарешті вирішили з документами та певні свої а, такі маленькі запитання. Ми їх вирішили. Запитували в мене відео, просили зробити з порадами для підлітків. Номер один. Спорт. Більшість з нас виросли в бідній сім'ї. І спорт – це така складова, яка буде давати тобі впевненість в собі. Тобто, знаєш, ти можеш бути, в принципі, повним, якось там, можливо, непривабливим, але коли в тебе є кошти в сучасному світі, в матеріальному світі, це номер один. Е, спочатку ми робимо впевненість на спорті, тобто ми закаляємо тіло, підготовлюємо наш характер для боротьби. І в подальшому е, стараємося номер другу складову – це фінанси. Стараємося зробити так, щоб, в принципі, е, попіклуватися про наше фінансове забезпечення. Тому що якщо ти хочеш бути успішним в тому самому спорті, тобі потрібні фінанси. Зрозуміло, що це все можна поєднувати зараз в двадцять першому столітті, коли доступні, як сказати, багато способів заробітку в інтернеті, це, це, в принципі, не так важко. Я також заробляю в інтернеті, але, в принципі, заробляю від картинки. Чим якіснішу картинку я буду показувати, тим більше я буду заробляти коштів. Номер три. Це, мабуть, саморозвиток. Тобто попередні складові це ж також входить в саморозвиток, але маю на увазі про відкриття свого розуму. Тобто Людям, які виросли в ес ен де регіоні, тобто в Україні і пострадянському просторі, дуже, дуже важливо розширювати свій кругозір, тому що він дуже вузький та замкнений. На жаль, через оточення, через людей ми дуже вузько мислимо. Ми не ба-, ми не мислимо так, як європейці, ми не мислимо так, як американці, але в нас закалка значно сильніша, ніж в них. Тобто, приїхавши сюди чи побувавши в Європі, люди не такі, як в нас. Тобто, небезпечних людей тут, можна сказати, майже немає. Якщо брати отак, ідеш по вулиці, їх немає. В нас досить таки багато небезпечних людей. Всі розказують, що в Лос-Анджелесі там гуляти вночі не можна і так далі. От я постійно гуляю, да, це непоганий район, але все рівно. Тобто, якби тут була, була дуже велика преступність, якби тут було дуже багато бандитів, неадекватів, то, в принципі, я тут не гуляв би, мабуть, може, гуляв би. Тобто, мене в цьому житті вже, в принципі, нічим не налякати. Я вже досить таки нормально побачив в цьому житті, мені нічого не страшно, і, в принципі, і коли був худим, я також нікого не боявся. Це все залежить, в принципі, від установки в голові. І самий головний аспект поради для підлітків. Я не хочу заморочуватись над відео, знаєш, там прописувати пункти і так далі. Просто слухайте і мотайте собі на вуст. Але я потім ще додам, що не все так просто. І останній аспект – це не гнатися за дівчатами. Повірте, на власному прикладі скажу, що мені раніше були доступні дівчата, ну, такі собі, скажімо так. Це факт. Я колись дивився на певних дівчат, і я просто відкривав рот, думаю, як в цього хлопця така дівчина, вау, яка вона красива. Пізніше я десь там, знаєш, трошки підняв себе, мені були доступні інші дівчата, тобто підписувались на мене в інстаграмі кращого рівня дівчата, це зрозуміло. Тобто я оцінював об'єктивно це. І потім дивився на цю дівчину, просто в мене дуже хороша пам'ять на обличчя, я пам'ятаю всіх людей, мені треба було бути якимось слідчим. Це феноменальна пам'ять, не знаю, навіщо вона мені потрібна, але я пам'ятаю людей, не суть. Пізніше бачивши цих дівчат в інстаграмі, думаю, як вони мені взагалі могли подобатись, вони ж такі не дуже, <laughs> не дуже. І я думаю, як так? Як так, що вони мені могли подобатись? Я розумію, що піднявши себе по рівню, я став доступний, і мені стали доступні дівчата. Зовсім інше. Це просто факти, балачки і нічого в цьому немає, тому що життя, воно неоднозначне, воно досить таки різне, і вік в кожного різний. Прайму досягнення цілей. І, знаєш, по собі скажу, хоч мені, можливо, не прописано долею бути в тому місці чи в іншому місці, а я просто хочу. От я просто хочу і все. Мені хочеться. Можливо, я не буду там, можливо, я не буду в тому місці. Я хочу. Знаєш, можливо, ти ніколи не будеш в Голлівуді, але Можливо, ти зупинишся на півшляху, але ти хоча б спробуєш, і ти дасиш собі відлік в тому, що ти хоча б спробував, в тебе була можливість. А коли час прийшов, і ти думаєш, йобаний в рот, я міг зробити те, я міг зробити це, а час пішов, і ти потім сидиш, як біля розбитого корита, і думаєш, а як так вийшло, чому так сталося? І ти до кінця своїх днів будеш себе гризти і думати, чому я не зробив це, чому я не зробив те. А можливість пішла. Обісрався, блядь. Знаєш, можна їбашити в тридцять, і в тридцять п'ять, і в сорок, і в сорок п'ять. Але часу стає все менше. Не такий молодий, не такий гарячий. Багато чого за спиною і не такий легкий на підйом. Але хочеться. Я пізнаю себе, знаєш, недавно на днях згадав, коли був маленький. У мене досить таки погана пам'ять на це, але я згадав це. Пам'ятаю, що моїй мамі було двадцять сім років. Тобто в неї було день народження, було двадцять сім. Мені зараз двадцять сім, мені скоро двадцять вісім. А життя йде. А життя йде. І ти просто не помічаєш цього і думаєш потім, завтра, в якийсь інший момент. А завтра може не настати, завтра це просто подарунок долі і не більше. Хочеться, дуже хочеться. Як відрізнити тверезу людину від, скажу грубими словами, сказочного долбойоба? Твереза людина, вона розуміє, що вона хоче, які, і йде до маленьких цілей, і озвучує їх. Сказочний долбойоб буде дивитися TikTok, Instagram, YouTube і буде казати, що, блядь, от ламбу хочеться. А як ти хочеш її купити? Я не знаю. От розумієш? Тобто люд... людям понавішували то, що їм в принципі в житті не потрібно. Ми живемо в епоху потребителей, як це українською? Хай буде покупців. І нам постійно щось хочуть втюхати, впарити. Тобі треба для життя це, тобі треба для життя те. Тобі не треба стільки всього для життя, тобі треба для життя зовсім мало, аби ти був щасливий, це саме головне. Я зараз не відговорюю нікого про заробляння фінансів і так далі. Просто нам втюхують такі речі, які нам в житті, в принципі, близько не потрібні. Ми часто купуємо щось, а потім думаємо, а для чого я це купив, для чого це мені потрібно. І ми думаємо, що за всіма, всіма матеріальними благами е, стоїть от, от те, що в нас немає, знаєш. Часто, знаєш, ми живемо життя і думаємо, <clears throat> от з'явиться в мене оце, я тоді буду щасливий. От переїду туди, я буду щасливий. Я вам скажу так, ніхіра. Якщо ви гавнодавом були в Україні, в Європі ви також будете гавнодавом.
І в США ви також будете говнодавом. Нічого в вашому житті не зміниться. Тобто потрібно міняти життя там, там, де ви є. Ні в якому іншому місці, а починати з того місця, де ви зараз на даний момент є. І нехай у вас немає якоїсь там крутої зачіски, у вас немає крутого одягу, немає крутої камери, крутого телефону. Просто починати, потрібно починати брати те, що у вас є, і робити краще. Краще, що може бути в даний момент.
All is fine, I say. Okay.
Добре, пацани, радий був вас бачити. З вами був Sergoss. І зустрінемось вже завтра. See you soon, guys.